Всім привіт. Мінус двадцять. Оце ушкварило. Ходила на дорогу, виглядала, чи Вася не прийшов, бо вчора дідулик цей подивився, що у нас оце в заборі внизу труба така вставлена, воно дірка, як каналізацію викачувати, так, щоб туди шлангу сунуть. Не видно, Ваню. Та ми туди кирпичинку кладемо, щоб вже ж коти не вилазили. А то кирпичинка була. Витягне, видно, носом пропхав туди. Ну, вона ж не так щільно, а так, просто вклали, не пролізе. Нема. Холодно. Тікаю в літню кухню. Вже почеревина печеться, там у хаті в духовці ребра у рукаві, а тут і накришила у хаті на солянку, а вийшла сюди варить. У мене сьогодні стільки роботи, що я вам <laughs> не можу передати, як мені оце все успіть до вечора. Ну, а вчора, ну, такого, ото погладила, да і все. За серіалом нема коли що робити. Він мене з ума зведе, от і все. Тут саме ж такі події, що одних не можна одірватися. І, і до того час швидко летить, не, не вспієш, вже на, на годинник глянула, вже, вже все, вже треба <laughs> лягати. Оце таке твориться зі мною. З ума зійшла і все. триста сімнадцяту серію буду дивитися. Оце. А їх чотириста тридцять чотири. Наче вже й небагато осталось, ну а воно ж години серія. І все. Оце таке. Так я зранку сьогодні думаю, все відкладаю і працюю. Ще ж на одинадцять записала і записалась до майстра шухер на голові навести, хоч би мені успіть. Вчора ж у TikTok знайшла новий серіал, ну, анонс. Називається «Буря всередині мене». Теж, видно, доларні серіали такі <laughs> артисти гарні, коротше. Я собі вже готую почву. Далі що дивитися. Ну, там весна вже, може, не так буду часто. Але це зайшла в такий цей, що це просто капець. Такий фільм. Фільм «Криваві квіти». Так, моя соляночка готова. Дівчата, оливок не додаю, бо я їх не люблю по життю. А лимончика давлю собі прямо у миску. Так само дідулик уже попробує. Якщо йому достатньо там кислоти, то все, нічого не піджарюю, все покришила, води налила, в томату кинула, спеції додала і на цьому все. Ну і тут уже хазяйка справилась, напекла. <laughs> Ну, напекла, що? А що наробила? Напекла.
Що, ви готові грати гру?
Давай.
Орест, тобі на вухо щось скажу. Ти як будеш зараз грати гру, то ти можеш тако незаметно оцею рукою підтримувати двері, щоб добре.
Да.
Хто довше постоїть на одній нозі?
Добре. А, блін.
Не виходить? Давай.
آقای دکتر، ناراحت نکنی خودتون شما اینقدر.
Зайшла в спальню передихнуть. Ася, де ти там? Де ти там? Ну, а як? А як без них? Вінтер тут, Шорті тут, Ася тут. Без них нікуди. На вулиці дощу наче й не було. Сонячно і дуже тепло. Купила я тісто філа, і його не треба класти до морозильної камери. А я купила тут його, воно не заморожене було, лежало просто в холодильнику. Я його положила в морозильну камеру. Ото з ним таке й вийшло. Багато ви там мені рецептів накидали, що можна його порвати, перемішати з творогом і запекти. Нічого я цього не стала робити, я його взяла і викинула. Може, і не треба було. Ну, я просто в рецептах бачила, що його е, розкладають, змазують вершковим маслом, роблять і штруделі, оці красиві ватрушки. А з кусочків що ти з нього зробиш? Ото хіба що залить да пиріг, я не впевнена, що його хтось би їв, тільки перевела час. А я собі хотіла таку ватрушечку красиву зробити з ягодками, бачила вчора. Ну, купила, завтра зроблю, сьогодні вже не буду.